Починаючи з четвертого травня, військові та військовозобов'язані проходять В Л К за новими правилами. Вони прописані в змінах до наказу чотириста два, виданими Міноборони. Основна новація, про яку ви вже точно чули, обмежено придатних більше не буде. Цей статус прибрали ще в березні у змінах до законів про права військових і поліцейських на соцзахист. Але досі було невідомо, як оцінювати стан здоров'я людей, які раніше вважалися обмежено придатними.
Наприклад, можуть бути люди придатні до служби, умовно, там в морській піхоті, а можуть бути люди придатні до служби там десь в тилу, там, наприклад, в центрі комплектування, або здійснювати якісь більш організаційно-робочі функції. Тому там також буде розподіл, не буде однозначності, що ось придатний і все.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім про основні зміни в порядку проходження військово-лікарської комісії і що буде з раніше обмежено придатними. Підписуйтесь на канал і поїхали! Ще до четвертого травня медики В Л К не мали нових критеріїв, за якими могли віднести обмежено придатних людей до придатних чи непридатних. У змінах до наказу чотириста два ці критерії вже є, так само, як і оновлений список хвороб, з якими беруть чи не беруть до війська. Загалом у новому наказі прибрали багато зайвих заплутаних речень. Став зрозумілішим механізм оскарження висновків В Л К, а також види і обов'язки військово-лікарських комісій. У наказі чітко прописали, що медичні огляди мають тривати не більше ніж чотирнадцять днів у разі додаткових медичних обстежень. І рішення В Л К мають видавати людині під підпис на руки. Раніше це було можливо, але не обов'язково. Також встановили терміни дійсності рішень В Л К – п'ять років у мирні часи та рік у воєнні. Зменшили корупційні ризики. Тепер, якщо людину визнають непридатною з виключенням з військового обліку, це рішення повинна затвердити ще одна В Л К, вища за статусом. Раніше для визнання непридатності було достатньо висновку з однієї В Л К. Тепер же у документі прямо зазначається, що в разі проблем із медичним висновком, наприклад, він визнаний недійсним, на контрольну В Л К людину відправлять в інший заклад. Крім того, з'явилася можливість подавати документи на В Л К в електронній формі. Тобто тим, хто проходитиме комісію, більше не доведеться возити з собою гору папок з довідками та іншими документами. Наказ також передбачає, що медичні записи і висновки мають бути і в електронних реєстрах охорони здоров'я, наприклад, в кабінеті Хелсі. Водночас, щоб оскаржити рішення комісії, чоловік тепер має надати В Л К або оригінали медичних документів, або належно завірені копії. Але справа в тому, що нотаріуси не завіряють медичні документи. Це означає, що людина має або попрощатися з оригіналом свого документа, або робити його копії у лікарні, яка їх видала. Рішення В Л К може оскаржити будь-яка людина, якщо вона не згодна з рішенням військово-лікарської комісії. Оскарження відбуватиметься через В Л К вищого рівня, каже директор Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони України Оксана Сухорукова.
Рішення В Л К може оскаржити будь-яка людина, якщо вона не погоджується з рішенням В Л К.
в В Л К вищого рівня, наприклад, в районні, потім в обласній, в регіональні, центральну В Л К, якщо на цьому шляху вона не знаходить порозуміння і вважає, що її права порушені, людина може звернутися до суду.
Новий наказ про В Л К містить і оновлений список хвороб, з якими беруть чи не беруть до війська. Там тисячі захворювань і станів, тож озвучувати усі я зараз не буду. З ними ви можете ознайомитись ось тут. У пошуковому рядку треба ввести свій діагноз та знайти зміни для конкретної хвороби. За новими правилами, після медогляду військовозобов'язані отримують один з п'яти статусів. Придатний, придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, вищих військових навчальних закладах та установах. Тимчасово непридатний, який потребує лікування, відпустки чи звільнення. Непридатний з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Придатний до служби у забезпеченні Т Ц К, військових закладах та установах – це фактично заміна обмежено придатного. Починаючи з четвертого травня, усі обмежено придатні вимушені пройти повторну В Л К, де вирішать, до якої нової категорії їх віднести. Для деяких людей, які мають серйозні хвороби, це може бути неприємним сюрпризом, тому що у багатьох випадках вимоги до стану здоров'я спростили. До прикладу, раніше чоловіків із раком у ремісії визнавали обмежено придатними, а тепер повністю придатними. А з раком нижньої губи, раком шкіри та злоякісними новоутвореннями, які повільно прогресують, візьмуть служити в Т Ц К чи підрозділи забезпечення. До четвертого травня обмежено придатними визнавали людей, які мають короткозорість або далекозорість будь-якого ока більш ніж вісім діоптрій, тепер більше ніж шість. Тобто у цьому випадку вимоги послабили, от тільки до гостроти зору вимоги підвищили. Тепер непридатним можна стати тільки з повною сліпотою ока. Проте, якщо раніше чоловіків, які мали помірні порушення через хвороби, визнавали обмежено придатними, тепер деякі все ж можуть отримати статус непридатний. Також варто звернути увагу на додатки у наказах. Там є додаткові вимоги до здоров'я у різних видах військ, наприклад, десантників морської піхоти. У новому документі можна знайти хвороби, з якими людину визнають придатною, та все ж вона не підходить для служби, наприклад, в Д Ш В. Раніше люди були невдоволені тим, що В Л К працює за застарілими принципами. Медики не складають загальну картину про здоров'я людини, тобто визначають основний діагноз, а інші порушення не враховують. У новому наказі В Л К з'явилося багато сучасних термінів і новацій, але принцип, що хвороби не сумуються, не змінився. У старому наказі про В Л К біля деяких діагнозів була приписка, що обмежена придатність визначається індивідуально. Чимало чоловіків насправді покладалися саме на цей пункт, але на практиці нічого насправді індивідуально не визначалося. Тож фактично це речення лише плутало людей, тож його прибрали.
Ще один цікавий момент, який стосується проходження В Л К та мобілізації, загалом стосується людей з залежностями, зокрема алкогольною та наркотичною. За словами виконавчого директора Української гельсінської спілки Олександра Павличенка, люди з будь-якими залежностями також вважатимуться придатними до служби.
Особи з різними видами залежності, наприклад, це може бути алко, нарко або якась інша залежність, визнаються придатними або тимчасово придатними в за цією класифікацією, категорією, в принципі, для формування або для потрапляння в формування, які, ну, скоріше за все, не, не є бойовими підрозділами, будемо говорити так, але разом з тим це служба тилу, забезпечення логістичної допомоги, навіть медична допомога може бути, скажімо, тими підрозділами, які потребуватимуть і можуть приймати саме осіб з такими діагнозами, які, повторюю, залишатимуться.
Якщо підсумувати, то новий наказ вирішив деякі проблеми. Наприклад, тепер В Л К може постановити тимчасово звільнити людину від військових обов'язків. Раніше це теж робили, але на практиці людина мала дочекатися, поки рішення В Л К затвердять, і в цей період бути у військовій частині. Зараз цей процес спростили. Людині дають тридцять днів звільнення, поки вона чекає на затвердження рішення В Л К. До позитивних змін також можна віднести те, що розробили в який спосіб перевіряти та скасовувати попередні висновки В Л К. Для тих, хто купив довідку про непридатність, але насправді здоровий, це зміни в гірший бік. Але в цілому це правильне вирішення питання. Крім того, у новому наказі затверджують принципи діяльності В Л К, чого раніше не було. Втім, часом ці принципи суперечать самі собі. Згідно з наказом, одним з визначальних принципів В Л К є неупередженість та доброчесність, але водночас до доброчесної поведінки належить пріоритет службових інтересів. Це абсолютна відданість державі, тобто фактично, якщо згори пішла команда нікому не давати обмеження по службі за станом здоров'я, то цей пріоритет несе певний ризик. Але разом з тим прописують принцип верховенства права. Погодьтеся, це трохи суперечить одне одному. Таким чином, деякі проблеми наказ вирішив. У деяких місцях став жорсткішим, але ідеальним його назвати важко. Тож маємо надію, суперечливі питання в документі продовжать опрацьовувати і коригувати, аби дійти остаточного позитивного результату для вже діючих військових та військовозобов'язаних. Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, чи, на вашу думку, нові правила проходження В Л К та визначення придатності стали кращими за попередні. А ще підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео, аби його побачили якомога більше людей. Па-па!